Нагадаю, що вся важлива інформація знаходиться в прайсі. Шукайте його внизу та, можливо, ще в закріпленому коментарі. Там все. Контакти, ціни, сорти та все, та важлива інформація. Так, ну дивіться, зараз будемо дивитися, якими сортами засадитися, як заробити на фундуку, які повинні бути сорти, розміри і так далі. Дивіться, це більше ми розсматриваємо не для великого бізнесу, а будемо розсматривати як підробіток для людей, у яких є земля, можливо, досить невеличкі ділянки, і вони бажають просто, щоб вона чимось була зайнята таким, те, що не забирає дуже багато часу. Так як фундук забирає не дуже багато часу відносно, і будь-яка людина зможе при бажанні цим займатися. І так, по-перше, це на чому можна заробити, це промислові сорти. Ось такі вони є великі, є сорти не дуже великі. Вони більше для кондитерки, великі сорти, скоріш за все, їх будуть лущити, підсмажувати та продавати вже в смаженому вигляді, бланшовані в магазинах. Багато хто цього не зможе зробити в домашніх умовах і не буде цього робити. Тому, скоріш за всього, буде реалізація в нелущеному виді. Ці оба промислових, скажімо так, напрямка, вони підходять і для великого бізнесу, і для ось таких невеличких шматочків землі, тому що, скоріш за все, ці сорти будуть скуповувати на ринках, щоб з них великі партії формувати і здавати далі. Тому для звичайного людини можливо засадити там якісь 50 кущиків промислового сорту і на цьому заробити, здавши їх оптом перекупам, так називаємим людям, які будуть стояти на ринках чи десь по об'явам будуть скуповувати цей горіх. В принципі, реальний заробіток. Ці сорти, і вони, ну, можливо, не такі смачні, як інші сорти, але їх, так сказати, що вони кругленькі, це їх преимущество.
Так, далі плавно переходимо до другого виду, який ви можете засадити на невеличких ділянках. Великий бізнес вже цим не буде займатися, реалізація буде десь по знайомим на ринках чи в магазинчики в невеличкі. Це вже ось такого плану сорти. Вони можуть бути дуже такими яскравими, досить якимись великими. І головне, щоб ці сорти були привабливими для людей, щоб вони їх купували, щоб вони досить добре лущилися, не дуже важко, скажімо так, і ну, бажано, щоб вони були смачними. Ось такий напрямок, він працює, і ви можете вгадати, це навіть може бути не сорт, він не обов'язково буде круглий, він навіть не обов'язково буде великий, але якщо він хоча б середнього розміру, дуже класний, то ну, з якогось сіянця, там, то ж не сорт, сортоформа якась, яка у вас там виросла якось случайно, то вже це можна продавати. Якщо ви знайдете клієнта свого, на нього знайдеться клієнт, якому сподобається ваш горіх, його будуть купувати. Це дуже великий напрямок, і він, я так вважаю, дуже перспективний, тому що сортів дуже багато, сортоформ ще багатіше, і вони всі по-своєму досить гарні, там і зовнішнім виглядом, і за смаковими якостями. Дуже класне направлення, так що рекомендую. Ну і третє, це під питанням, це якийсь дуже мілкий горіх, можливо, вас його і приймуть, але дешевше. Навіть якщо він тільки суперсмачний у непіджареному вигляді, гарно лущиться, тоді можливо, що його у вас будуть купувати. Але ціна, скоріш за все, буде низька, будуть проблеми з реалізацією цієї продукції, збирати мілкий горіх буде важче, тому, мабуть, не буду сильно такі сорти вам рекламувати. Ну, можливо, що буде ось он і великий, так, але на смак у непіджареному вигляді він буде, ну, такий більше як ніякий. Ще в нього буде дуже товста скорлупа, і вона буде дуже важко лущитися орехоколами такими битовими, маленькими. І це для людей буде проблема. Його у вас, можливо, будуть брати, тому що за зовнішній вигляд, так, він дуже приваблює зовнішнім виглядом, але потім, можливо, у людей буде якесь, ну, невеличке незадоволення. Але це не точно. Ну, ось такі сорти, вже третій напрямок, він під дуже великим питанням. Дуже треба Дуже треба подумати, там залишати такі сорти, розвивати чи ні. А ось ці два напрямки, я вважаю, що вони нормально себе покажуть і нормально можна на них не дуже багато на невеличких ділянках, але можна подзаробити. Великий бізнес, він заробить, не переймайтеся, він заробить там. Можливо, будуть і дотації ще, хоча усі, кого я знаю, у сільському господарстві працюють на себе без усяких дотацій і непогано почувають себе. Так, ну але ж ви розумієте, все треба робити з умом. Так, значить, є ще такий напрямок четвертий, ось він буде у нас пустий, це саджанці, розмноження фундука, але це велика тема, я її залишу, зроблю окреме відео. Єдине, що можу сказати, що це, ну, це важка праця, і там не так вже все і сладенько, але воно підійде, скоріш за все, теж людей, яких є ділянка, які будуть вирощувати і горіх, і ще й саджанець. Але це підходить для людей, які десь живуть не біля великих городів, міст, як я, і не в містах тим більше. Це для села, я так вважаю. Село, рядом Нова пошта чи Укрпошта, хоча з Укрпоштою не працюю і вам не рекомендую. Були вже там прецеденти, це не те, де, ну, буде нервів дуже куча. Нова пошта, якщо рядом є, то можна буде спробувати, якщо вгадати з сортом. Ну, це я потім вам зроблю відео. Ну, дивіться обов'язково відео від А до Я, які за 2022 рік, це важливо, за 2022 рік. Там є вся інформація, і вся інформація буде в прайсі. Все, всім пока.